У світі багато простих речей. Лопати. Вони бувають різними. Садова, совкова, дитяча. Але є інша лопата. Її ми використовуємо, коли вирушаємо на позицію. За короткий час риття виходить окоп, де можна сховатися від куль. Якщо танк проїде над таким окопом, є висока ймовірність, що він не завдасть солдатові жодної шкоди. Ми зариваємось в землю все глибше, а потім з'єднуємо окопи зі своїм товаришем. За кілька годин окопи всіх стрільців підрозділу об'єднуються в позицію. Коли під рукою немає сокири, лопатою можна розрубати буханку замерзлого хліба. Солдат використовує лопату як весло, коли переправляється через широку річку. Якщо в нас кінчаться набої, ми знову скористаємось лопатою і підемо далі. А коли отримаємо наказ зупинитися, дістанемо її і побудуємо навколо себе незламну фортецю. Цю фортецю захищають сухопутні війська України, наші війська. Приєднуйся: 044 271 10 29.